Це у нас Passat, Volkswagen, Passat B шість, B сім, єдині салони, така комплектація. Тут тканинні сидіння, от варто було б, звісно, можливо, зробити хімчистку, але одразу вирішили поставити чохли, закрити, захистити це все, поставити чохли повністю з екошкіри, в продовженні покажемо, що у нас вийде в результаті. Passat B шість, B сім, наступна наша зупинка це буде ось це кермо, це сто відсотків. Але зараз поговоримо про чохли. Наша неймовірна лінійка чохлів, лінійка New S Titan, повністю з екошкіри, по центру сіра екошкіра без перфорації, чорна фігурна строчка по сірій екошкірі і сіра декоративна строчка по чорній екошкірі по бокам. Дуже класно у нас вийшло в результаті. Посадочні частини ми обов'язково шили, до речі, одягнули чохол на підлокітник. Вкрай рідко це робимо, але деколи ставимо. Проте кожен раз акцентуємо увагу, що краще все ж таки перетягувати. Другий ряд у нас виглядає таким чином. Аналогічно сіра екошкіра по бокам, чорна екошкіра, а, сіра екошкіра по центрам, чорна екошкіра по бокам. Пришиті посадки, збережені технічні отвори, гарні підголівники аналогічно в чохлах, а, повноцінні кишені. Ось ці кнопки, кайфи.